Всім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Це продовження проходження гри The Outer Worlds. Зупинились ми на цьому, як ми з вами. Ну я не знаю, я майже пройшов ту мозговиносячу місію, я там мусив повирізати свій бомбіж, бо був через край аж. То ми продовжуємо наше проходження, поїхали, коротше. Далі не буде God of War Ragnarok, там занадто важка загадка вийшла, така, ну ви бачили ту серію, то що я просто, ну, чуть не нив, ну бо реально, ну, на що таке придумувати, типу, щоб людина мучилась того. Я навіть не пам'ятаю, я пам'ятаю, я вже згадав, я закинув на тому моменті, був просто гру і все. Коротше, не забудьте перед початком цього відео підписатись на канал та поставити вподобайку. Також, також, що також, о, не забудьте задонатити в зе ес у, щоб я міг записувати відео без повітряних тривог спокійно. І е, е, також не забудьте після цього всього, як ви це зробили, задонатити мені на комп'ютерний стіл, бо я моніторю донати, я вам кажу. І все, а ми погнали, продовжуємо наше проходження. Коротше. Ой. Мене вину, вивів з себе той God of War. Ну, хто його придумав, то той останній God of War, я не знаю. Типу того. Якісь typical е, слоупоки придумали. Коротше, що гра не проходиться ніяк, не стягується нічого ніяк. Придумали. Таку, аби люди всі нервували. Ой, добре, я мушу розслабитись, я мушу розслабитись, себе опанувати і думати вже про цю гру. Добре, бо цей God of War це було вже занадто. Точка кипіння дійшла до свого піку. Угу. Як то мовиться. Ага. Недоступно, мені кажуть.
Вони спеціально, ну. Я не знаю, що я маю робити. Як мені кажуть, що Fast Travel недоступний. Це що за компи? Мені кажуть, що Fast Travel недоступний, бо ви в бою. Таргани з Fallout. А, то ось чого я був в бою. Так. Давайте ми телепортуємося сюди. І, можливо, нам вдасться перейти, коротше. Треба дивитися, де я. Я тут. Мені треба просто йти. От по цьому от місці. Я трачу патру... набої на пістолетку, коротше. Хотів вам ще розповісти то, що, на жаль, вже завтра Windows десять відкине свої копита. Так, на жаль. Але якщо ви... Але там казали, що версія ел ти ес сі буде якось підтримуватися, але... Ну я не знаю, де беруть ту версію ел ти ес сі, коротше. Я просто зробив мудро. Я всім своїм знайомим поставив Windows одинадцять ліцензійну та й все. Типу того, я зробив мудро. Наймудріший хід, як комп'ютерний майстер. А я ще, шу... ще, ще не знаєш, де вишукуватись, тому якщо ви перейшли на одинадцяту Windows або хоча б на Linux, бо я знаю, дехто не любить цю Windows, то ви молодці. То міни повибухали. А де, а де я маю йти? Я, я перепрошую. Мене просто тупо жарить кислота. Ага, ой я. Тут. Та блін, то то саме місце, той самий міст. Треба було біля нього зберегти і продовжувати рух. Коротше, йдемо до того моста. Ага.
Я би інакше не здався, якби мене God of War не вивів з себе. Я пам'ятаю, я теж був закинув на тому плаванні гру, по суті. І все. Не знаю. Я буду просто інші новіші ігри шукати, щоб пройти, і все. Ой. Ага, я, я знову тут, а не біля мостка. <laughs> Ну, ну ясно. Запутався в координації малясь. Малясь запутався в координації. Трошки запутався в координації. Ну мене цей God of War, якщо чесно, довів. Гаразд, давайте сконцентруємося на грі і забудемо про той грішний God of War. Угу. Той міст був, значить, за тим усім. Чи ні? Мені цікаво, що мені туди шлях закритий. Добре, він був в іншому напрямку. Ага. Але мене втішило, що мені за той рік вдалося зафіналити Terminator Salvation, бо тому що дійсно от класна гра, яку були робили. Хоча б її вдалося зафіналити.
Треба знайти цей міст і там засейвитись, де той міст. Я вже все зрозумів. Угу. О, ні, знов ті палачі. Коротше. Ага. Я знайшов шлях. Ага, он цей міст. Так. Я засейвився. Угу. Коротше, я вже біля цього моста. Мені тепер треба їх якось перестріляти, та і все. Так. Ага. Цих тварюк. Ой, блін, я не перезаряджений. Ту горгону нічим не переб'єш. Ага. Горгона здохла аж з затримкою. І я, я зрозумів. Тобто треба її якось тактично обстрілювати. Ага, ту горгону. Нещасну. А, напарниці ці подохли мої. Коротше, ясно. І я разом з ними. Ох. Коротше, я не очікував такого, що той Готопар опиниться настільки, виявиться настільки провальним лайном, що...
Ага, десь треба знайти вірні шляхи. Та я то знаю, але їх треба якось перебороти. Що в мене є з пушок? Та волина, вона нічого не має, її треба просто викинути. Ага, файний пістолет має. Той треба скинути. Ага. Все. Я, коротше, е, провів сортування зброї. Тепер що? Ну, пробуємо їх мочити. У мене тепер є пістолет з декількома кулями. <clears throat> О, господи! Ну, на! На, дохни! Вона не хоче. А, і... а, добре, а як продумати тактику? Непомітно пройти скрізь них, щоб я зміг той міст. Там нема труп. Ні, то треба розбиратись, коли противників на мапі немає зовсім. Так, бачите, мене бачить ця гаргона і це дуже погано. Треба якось з поля зору сховатись, от десь тут передислокуватися. Ага. Тепер якось е, бігти скрізь кордонні застави. Окей, у мене якісь скіли є. Давайте ті скіли подивимося, що вони з себе уявляють.
В неї є кувалда крута. Я їй можу хепеху додати. Добре. А ну. Може, вона мені якось допоможе. З максимальною живучістю. А ну. Вогневі тварі. Ага. Ні, ну так я не пройду, як мене будуть отако розмусолювати. Ох, якби я зберіг автомати і дробовики, то я би зміг воювати пильно. Коротше, треба отако робити і ховатися швиденько. Тобто... Ай, мене ще щось кусає. Що мене може кусати? Коротше, все ясно. Без автомата рвав, рвуся десь в якісь бої. Блін. Ну якого дідька? Ну диви. Одного мутанта здолав. Тепер треба тікати на передислокацію. Десь сюди, припустимо. Ай, тут противники. Хреново. Одні за одних. Одні за одних. Коротше, треба ховатися. Е, хай у нас... Так, а який скіл unvaluable? Типу... Ну, у мене нема. А, apply. Я щось забув еплейнути. Угу. Забув.
Ой. Би-би-би-би-би-би-би-би. Я, я не знаю, <laughs> що я витворяю з тим вашим пі-бі-бі-бі. Коротше, тут треба дивитися, як пройти. Ну, то нереально з тими от противниками, то нереально пройти. Вони тебе спалюють ззаді, і я гублю концентрацію максимально. Типу того, то так не має бути. Ой. Я біля Готопара деградував, біля тої гри не хочу деградувати, ну бо... Ой. Шукати. Так, я знайшов якийсь кулемет. А ну сюди нафіг. Зараз. Ра-та-та-та-та. Ну шо, ну шо? Ай, він з нулями набоїв. Ай! Дарма сів тішив. Кулемет одноразовий, ясно? Ми тоді його скидуємо. Чекай. Чекай, чекай, чекай. Кулемет одноразка, ясно. Ми його скидуємо. Добре. Я так втішився, що вже зможу їх добити з того кулемета, автомата, але ні. Бо бачиш, скільки тут тих крокодилів Х П. Пацани, випалюй, дівчата, випалюйте їх. Диви, моя полягла. Добре. Е! Рінго! Е, Рінго! Я буду різать цього дебіла. Різать. Хірургічно. Все. Наче вирізав всіх. Я через щось говорю, я подохну. А через що я можу горіти? Як себе погасити? Ну все, я здох. Не витримав того всього, що палало. Вони мене спалили, вони мене підпалили. Організували підпал якийсь. Яй-яй-яй.
Коротше, блін, як мене дратує, коли пістолет на нулі розряджений. От бачите, він червоний. Я ненавижу, коли носи чухаються. Це якась наглість. Можливо, то мене мої напарниці на зраду пішли і підпалюють. Я не знаю, хто мене підпалює. Але я від чогось горю. Можливо, то я доторкаюсь до їх вогня. Вже соплі з носа течуть. Капець. Ай. Я вам кажу, мене так задовбав той готовпан, що просто він мені буде снитися сьогодні, я вам кажу, з тим, що наробили розробники, він мені буде снитися. Я ненавиджу. Чому не зроблять той пістолет автоматичним, то він мене спалює. Ах ти ж мих! Ну, ріж, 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 ріж! Та просто... В мене просто кінчається терпець вже. Я не знаю, не день не, не, не для летсплею у мене сьогодні. Коротше, я намагався все зробити, бувайте.